Дітки, всім доброго ранку! Доброго ранку, шановні дорослі! Цей тиждень, дітки, це останній тиждень літа. Але ми не будемо засмучуватися, бо в нас ще що, дітки, світить сонечко, тепло. А зараз, дітки, послухайте, яка пригода трапилася вранці.
Я вранці прокинулась, а мій котик ходить по підвіконню та муркоче. А муркоче він ось що, послухайте. Все від нього навкруги, набирається снаги, тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає. Променисте так, сонце. А котик муркотів загадку про сонечко. Він хоче, щоб ми з вами виготовили ось таке гарне, красиве сонечко.
Ось таке сонечко я вам пропоную сьогодні зробити. Але спочатку давайте виконуємо з вами пальчикову гімнастику. Приготували свої ручки та долоньки і повторюйте за мною. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для роботи нам потрібен, ось в мене вже вам матусі допоможуть намалювати круг, бо в нас сонце якої форми? Вірно, круглої. Нам потрібно ось таке пшоно жовтого кольору. У нас сьогодні буде незвичайна аплікація. Нам потрібно, матусі вам виріжуть, бо ви це все не зможете ще самі. Ось такі трикутнички жовтого кольору, клей, пензлик, клейоночка та, звісно, наша серветочка. Спочатку я вам пропоную викласти наші промінчики, але ви мені допомагайте. Це де наш промінчик знаходиться? Так, вверху, внизу, праворуч, ліворуч. Так, пригадали, так, дітки? І інші промінчики ми викладаємо ось так біля нашого круга. Подивіться, яке, які гарні в нас промінчики. І таким чином ми, як і викладали, починаємо їх що робити? Так, наклеювати. Не, не забуваємо тримати правильно наш пензлик, притримувати наш трикутничок та охайно, дітки, ось так прикладати до нашого круга. Ось так. Так, тепер
Знизу зробимо. Так. І зайвий клей, дітки, обов'язково прибирайте за допомогою серветки. І ось так, дітки, кожен промінчик. І ось так я вже закінчую, дітки, з промінчиками. Ось так. Останнє вже в мене. Користуюся серветочкою. Дітки, а серединку я вам пропоную зробити ось таким пшоном. Якого кольору? Жовтого. Так, нам спочатку потрібно дуже-дуже багато нанести клея, дітки, не виходячи ось за наш контур круглий. Так, якщо ви самі не впораєтесь, вам дорослі обов'язково допоможуть. Ось так, дітки, я нанесла. Так, дуже легко ви з цим впораєтесь. І ми ось так у наше коло насипаємо багато-багато ось таких маленьких зерняток. І зараз, дітки, треба нам трішечки зачекати, хвилинки дві. Ось, дітки, погляньте, в мене вже яке сонечко вийшло, так? Трохи підсохло, і ось бачите, все на місці. Дітки, я вам зараз пропоную вийти на прогулянку і подивитися, де ж наше сонечко?
Дітки, ось яке сонечко в нас вийшло, так? Поки ми з вами виконували завдання, воно вже піднялось вгору і дуже-дуже тепло. Дітки, а ви спробуйте вдома зі своїми рідними зробити своє сонечко, так, і надіслати. І нехай воно нас всіх пригріває своїми теплими, яскравими промінчиками. А нам час прощатися. До нових зустрічей!